Свято пампуха – благодійний ярмарок з нагоди об'єднання старостинських округів в спільну громаду організували в Івано-Франківську. Тут частували гарячими пампухами та пиріжками. А ще підготували розважальну програму та майстер-класи для наймолодших.
Свято пампуха влаштували до четвертої річниці створення Івано-Франківської громади.
Власне, наш департамент створювався як е, завдання, яке було об'єднати ті е, території, які в дев'ятнадцятому році почали, а в двадцятому остаточно приєдналися, е, верніше, об'єдналися у велику Івано-Франківську міську територіальну громаду. І сьогодні ми е, в такий спосіб е, відзначаємо четверту річницю від створення громади. Це у дві тисячі дев'ятнадцятому році два села Черніїв та Підлужжя прийняли добровільне рішення про приєднання, тоді ще було добровільне об'єднання, і, ну, і вже у двадцятому році відбулося е, повне об'єднання адміністративним шляхом.
Одною з ключових реформ в Україні це була саме реформа децентралізації і об'єднання громад. І до Івано-Франківська долучилися вісімнадцять сіл. Цей процес відбувся, на відміну від інших громад по Україні, досить демократично, я би сказала, полюбовно. І отакі зустрічі щороку, коли ми на початку жовтня відзначаємо День громади, це така, знаєте, можливість всім між собою зрозуміти, в кого які традиції, особливості.
Власну випічку на благодійному ярмарку презентували сімнадцять старостинських округів, а також Івано-Франківська міська рада.
Франківців тут частують смаколиками, які кожна громада готувала самостійно. А це пампухи, булочки та гарячі напої. Усі вторговані кошти передадуть на потреби Збройних сил України.
Біля кожної стійки черга. Спробувати пампухи сюди прийшли десятки людей.
Сьогодні таке свято гарне. Нас виставляють, кожна сільська громада виставляє свої продукти, овочі, там, пампушки всякі, випічки, фрукти, всякі цвіти, які гарні, хороші такі.
Я не, не можу минути такі смаколики. Певно, що очікую смачних е, якихось там і пампушок, і пиріжків, і все, що люди приготували, бо готували з любов'ю. Так що, хоча дощ нам заважає, он трошки нам так е, перешкоджає радості, але думаю, що, як обіцяють, по дванадцятій годині десь має до першої стати дощ, і все буде люкс.
І справді, уже за кілька хвилин дощ зупинився, і гостей на святі стало більше. А для громад це ще й можливість обмінятися традиціями, адже у кожної господині власний рецепт пампухів. А відтак і начинки у всіх різні – з шоколадом, ягодами та маком, є й не солодкі – з сиром та м'ясом.
У нас пампухи на різні начинки, сирники, це сирнички, це з маком, з яблуками, всі без нічого.
Всі виручені кошти йдуть на З С У. Ціни ми не клали. Е, Хто скільки хоче, скільки дає.
Кожного року ми це відзначаємо. На жаль, зараз такий важкий час, але все одно свято пампуха сьогодні. Тож наші газдині спекли, презентують пончики з м'ясом, з шоколадом, просто пончики. І ми долучилися до цієї акції для збору на хлопцям нашим З С У.
Пані Оксана представляє Крихівецький старостинський округ. Зізнається, смаколики односельчанки готували зранку, а тому усі пампухи були гарячі.
Наші хазяїнки сьогодні з пів шостої ранку напекли у нас пампушок. Пампушки є різні. Є з абрикосою, є з вишнею, є з шоколадом, є з маком, є з сиром. Є кексики, які вони випекли, є круасанчики, що робили, хлібчик, тому що в нас, на нашій громаді є пекарні, і тому ми робили. І дуже багато всього це, що представляємо свою громаду, що наша громада працює.
За її словами, нині головна мета усіх заходів – підтримати Збройні сили України.
Поряд у нас це, це все, що роблять наші дівчата для наших військових. Там у нас ми можемо, у нас роблять підголівники, ми в'яжемо сітки, ми шиємо е, білизну нижню для хлопців, підголівники. Е, є, бачите, є такі різні штучки, що роблять. Є дівчатка, які в'яжуть шкарпетки, багато, вісімнадцять жіночок в'яже шкарпетки.
Своїми смаколиками частували франківців і мешканці села Камінне. Та окрім традиційних пампухів та пиріжків, тут усіх охочих частують медом.
Сьогодні ми представляємо е, наші медозбори. Надіємося зібрати кошти для наших Збройних сил. Ну і по можливості люди підходять, споживають, куштують, задоволені, і ми раді тому.
Комунальну пасіку у цьому селі утримує настоятель місцевого храму отець Богдан Юречко. Усю бджолину продукцію він збирав власними руками, а це різні види меду, пилок та навіть прополіс.
У нас є гречаний мед. От це, це у нас, бачите, це гречка. Е, ще не, крис-, не кристалізувалася, дуже хо-, хороша. Це у нас різнотрав'я, а це у нас майовий мед. Він цього року білий був, майовий мед. Це, е, це у нас пилок, е, це у нас е, віск, е, і це ми скільки зібрали прополісу.
Кожен старостинський округ підготував ще й розважальну програму.
Кожне селище підготувало дуже гарну свою виставкову продукцію, смаколики різні. Ну і на чотири години наша культура, муніципальні колективи і колективи наших закладів культури всіх сіл, які входять до територіальної громади, підготували свою програму. В основному це патріотична пісня, це українська пісня, це те, що прославляє нашу Україну.
А для наймолодших місцеві бібліотеки організували різноманітні майстер-класи.